Як перетворювати ідеї на реальні проєкти та орієнтуватися в інформаційному просторі? Саме ці питання у фокусі мультидисциплінарного тренінгу з проєктного менеджменту та медіаграмотності. тридцятого квітня в соціальному просторі Прилуцького міського будинку культури відбулася навчальна сесія, в ході якої обговорювали планування, ефективну реалізацію задумів, роботу в команді та відповідальне споживання інформації.
Це невеликі теми, які саме вводять в ось цю історію. Конкретно більше сьогодні буде зупинено на таких підтемах, як побудова карти партнерств, як взаємодія в команді та теми медіаграмотності. Це саме те, що пов'язано з маніпуляціями та емоційними емоціями в текстах. Тобто, відповідно, будуть наші учасники розрізняти маніпуляційні заголовки, не маніпуляційні і вчитися орієнтуватися у медіапросторі. Ми маємо надію, що наші учасники покращать свої знання з наданих тем. У нас було на початку проведено опитування вхідне, які вони мають знання із запропонованих тем нашого тренінгу. І в кінці так само у нас буде анкетування, побачимо, що вони пізнали, наскільки підвищили свої знання і як вони будуть використовувати це у подальшому житті.
Фасилітували учасників тренінгу Катерина Мовчан та Ірина Савенко. Тренерки поділилися власним досвідом, практичними кейсами і інструментами, які самі вивчали раніше.
Ми пройшли тренінг для тренерів, відповідно, який відбувався у місті Києві. І за результатами цього тренінгу тепер ми вже маємо право проводити самі тренінги і ділимося своїм досвідом, своїми знаннями. І у нас так само на тренінгу у нас присутній тренер від Міжнародної організації з міграції.
Нині тренерки допомагають іншим опанувати нові компетенції в рамках мультидисциплінарного тренінгу.
У нашому ем, житті зараз дуже багато проєктів з одного боку, і ми дуже прагнемо і хочемо, що як можна більше зацікавлених осіб, особливо молоді, вчилися писати проекти, вигравати гранти і реалізовувати саме те, що їм цікаво, як для себе, так і для тієї громади, відповідно для нашої громади, в якій вони живуть. Ну, а медіаграмотність – це фактично взагалі дуже важливий такий, важлива тема, тому що дуже багато зараз фейкової інформації, дуже багато неправдивої інформації, і ми маємо навчати, як з цим боротися, як шукати інформацію достовірну і не загубитися в цьому інформаційному хаосі.
Тренінг відбувся в межах проєкту Міжнародної організації з міграції «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньопереміщених осіб та постраждалих від війни». Ініціатива реалізується представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні за фінансування Німецького банку розвитку к'ю еф дабл ю від імені Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини. Прилуки – одне з дванадцяти міст, котре долучилося до реалізації цього проєкту. Основна мета – посилити спроможність громад, підтримати внутрішньопереміщених осіб, людей, які повернулися до рідних міст і сіл, а також прилучан. Це про розвиток, адаптацію, нові можливості і міцну основу для змін. Для Прилук такі освітні ініціативи мають стратегічне значення. Вони формують компетентне середовище, посилюють взаємодію між людьми та створюють нові шляхи для економічного і соціального зростання громади.